Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Німеччині. Догрузили ще один автомобіль, це Peugeot 3008. Такий кросовер на автоматі, комплектація Allure, ледовське світло, ближнє дальнє LED від Peugeot. Автомобіль у нас йде на такому білому салоні з панорамою. Японський автомат Aisin. Автомобіль їде на Київ. Ледовська підсвіточка. Досить гарний автомобіль. Людина в нас була в Нідерландах. Автомобіль лізинговий. Протестувала. Ми купили її, веземо, розмитнюємо, робимо все під ключ. І другий автомобіль — це Peugeot, прошу вибачення, Volvo XC40. Автомобіль у нас був на огляді. 2 літри автомат. Комплектація Inscription на такому стильному салоні. Digital табло, чорна стеля. Класні такі художні диски. Два автомобільчика прямує для наших підписників, для наших замовників. Volvo їде на Польщу, буде ставитись на польські номера. Peugeot їде в Україну до Києва. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки. Звичайно, замовляйте автомобілі. Дякую за увагу. На все добре. До нових відео.